Погодьтесь, було б дивно, якщо людина, яка народилась в один день з Counter-Strike 1.0, не зробила б свій перший ігроогляд на легендарну гру, яка зробила колосальний внесок та перевернула світ шутерів від першої особи. Отже, невеличка передісторія. На дворі 96-й рік, доки в нас було прийнято конституцію та введено в обіг
5 копійок.
Нічого не я, йдіть звідси.
двоє амбіційних програмістів Майк Гаррінгтон і наш улюблений Габен, яким працювати над Windows 99 у Microsoft, покидають його та засновують Valve.
Наступизло.
Почесавши ріпу та прикинувши, що на ринку якоїсь толкової забавки, крім Quake, нема, вони вирішують купити ліцензію на рушій того ж Quake та миттєво приступити до створення власного шедевру. Випустивши декілька демоверсій та 2 роки попрацювавши над усіма помилками, на світ виходить апогей 3D-шутерів того часу, який моментально отримує тонну найвищих оцінок серед журналістів та гравців і стає культовим. Тому, пані та панове, період напіврозпаду. Шо ви, англічани з B2, все життя думали, що то половина життя назва гри. Ну це кринж. Не будемо тягнути пана Гордона за ломік, смачного хто їсть, хто не їсть, супер співчуваю. Поїхали. Тільки класнувши на іконку гри, нас зустрічає іменна заставка та мелодія, від якої в мене досі на сраці волосся стає дибки. Далі до приємного болю знайома заставка, яку можна було побачити у кожному комп'ютерному клубі нульових років, де чотири кнопки, в яких може заблудитись тільки справжній дебіл. Ця гра для мене вже як старший брат, тому я готовий до будь-якого складного ляща, який вона мені дасть. Ага, ви думали, я з вас прикалуюсь і може бути щось гірше, ніж трьоххвилинна поїздка фірою з простими діалогами.
Попри стороні, блядь.
Звичайно, блядь, є. Нас чекає незабутня 10-хвилинна подорож 51-ю маршруткою по вулиці Чорновола. От вам і Ашан тут, і Макдональдс, і парк 700-річчя з песиками. Сука, я досі пам'ятаю, як я встигав зробити все домашнє завдання, зробити їжачка з гімна і палок на трудове, поки цей блядський фунікулер доїде до кінця свого призначення. По закінченню цієї пекельної поїздки нас зустрічає дядько Жені, який відкриває нашу клітку, і ми далі проходимо в зал.
Ніхуя собі, блядь.
Вітаємося з усіма, хто в поті чола працює, і йдемо по свій костюм. Костюм виявився трохи великуватим і пахнув старим дідом. Ну нічого, передаємо привіт блогеру Михайлу і пересуваємося далі. Потеревенивши з директором кульпарківського психдиспансеру, куди ми прибули, нас знову заставляють очікувати в величезній кімнаті для того, щоб накляцати пару кнопочок, як справжня мавпа. Після чергового безкінечного очікування пхаємо возик стіну тижиками від сільпо в реактор і нас телепортує спочатку десь в центр Челябінська, а тоді знайомо з середньостатистичними жителями цього болота, які от-от чекають відкриття п'ятерочки, щоб свято поживити свіженькою омивайкою. Після ще декількох тріпів Прокидаємося приблизно у південній вежі, де чомусь купа трупів і все горить. Оцінивши всю ситуацію, безкоштовний чоловік розуміє, що з голими руками мало що вдієш, і запасається багряною ломакою, яка тут же стає в нагоді. Наступні кадри доволі життєві, адже бути в ліфті, коли вимкнули світло, це класика. Позичивши в дядька Женіка його травмат
Твою мать, блядь.
<laughs> Блять, сука. Трамват, чоловіче, тобі треба більше читати, кидай ті ігрушки. І патрони з його шкафчику та прориваємося крізь юрму зомбі та хедкрібів. Тут просто пролітаємо через купу кімнат, в яких відбувається чорті що.
Перемога буде! Люди, перемога буде!
Ех, бідний мужик. Передоз перемоги. Гранати? Цікаво, куди ж їх можна закинути? Сморід підказує нам, що ми спустились до головного офісу Львівського комунального підприємства, тому трошки паркуру та вилітаємо у ліфт з надією, що пан ДТЕК сьогодні до нас дуже добрий. І от кінцівка першої місії. В цілому суть другої місії — це любиме діло моєї баби під час грози.
Бігом виключай консклютер свій, іди витягни з розетки чайник, не дай Бог хата ще згорить.
Ну і ще треба повиключати всякі турелі, правда, вдома у нас не було турелей. Фух, блядь, ходивши, бродивши, чуть не заблудивши, знаходимо старий добрий яблучний спас та намагаємося уникнути зустрічі з місцевими радіоактивними людьми, які пускають на струм. Зібравши по дорозі все добро, попадаємо в закулісся Макдональдса, а саме холодильник. Отут от котлетки, о, бігтейсті і каністри з часниковим соусом. Зустрічаємо батю, який не спіша збирається на завод. Далі бачимо мого одногрупника Юру, який намагається втікти з першої пари. О, а це вже мій одногрупник Максим. Він в ліфті застряг, і от така неприємна ситуація з ним сталася. Ну, я думаю, з ним все добре. Але за сюжетом нам теж потрібно застрягти в цьому ліфті, тому стрибаємо в нього і попадаємо у третю місію. Як казала моя цьотка з Італії, місія номер 3 духота піздець. Тому що тут потрібно супер акуратно рухатись між вузькими коридорчиками, уникаючи лазерів, турелів, які підривають сраку не гірш, ніж окупантам на сході. На протязі цілої місії, блядь. І от серед темені і печалі цього рівня нам дають, я би сказав, навіть не ковток, а ціле свіжого повітря. Зустріч з нахрюками. Ха-ха, якими ми починаємо нарізати під їбейший музончик.
Ну от наша ерекція пройшла і далі продовжується душне скитання коридорами та вентиляційними шахтами. Ну, блядь, то 80% часу гри, що зробиш? Винагородою після цих мук гра дозволяє нашим ногам трошки перепочити, тому підкидує нам Passat B5 на газу з трьома передачами для порушення всіх правил дорожнього руху. І як казав мій один хороший друг, ліпше я вилечу як орел, аніж буду пристебнутий як пес біля будки. І ось ми вже на заводі Біоли, де нам дають можливість поплавати у чамбі, якої вже вийшов срок гідності, і вона вже трішечки фонить. Всі ці потоки газованих напоїв привели нас до першого великого боса — трьох мушкетерів глистів. Щоб його здолати, нам потрібна шаурма з вокзалу. Але оскільки я не голодний, то йдемо в аптеку, купляємо пачку вормілу і часникову клізму. Знайшовши і натикавши обидві складові нашого вбивчого коктейлю, запіздовуємо це все в роздатчик і дивимось, як перетворюються на попіл ті желейні хробачки. Чудові та різнокольорові. Фух, в тій кімнаті пахло, як після баті в туалеті, тому бігом стрибаємо у ямку, знаходимо наш улюблений револьверчик та проходимо далі. Коротко про назву наступної місії.
Це Оптимус Прайм.
Фух, це чудо техніки з Boston Dynamics чи Тесли, але мені його функція подобається. І от, 20 років стажу у цій грі, і я можу повимахуватися вам невеличким горе-спідранерством і показати вам, як можна пропустити всі ці танці з бубном і з роботом. Просто дві міни і все, переходимо в наступну главу. Правда, Пасат залишиться стояти в гаражі. Але в нас тут огляд гри, тому замість цього всього нам треба класично перебити купу місцевої голоти, хедкрібів і нахрюків. Включити там, виключити отам, ну коротше, класично половину житейські справи. Але місце сракобольне, ті гандончики нашпіговують так капітально, що шуба завертається швидше, ніж Макс Ферштаппен встигне сказати. Фух, туди-сюди, трохи політала на кондюках, і нарешті гра дає нам можливість зробити блекаут тому сраному куску переварених мідних проводів, закінчуючи цю місію. В принципі, я не дуже великий фанат Укрзалізниці, але гра заставляє мене бути провідником цього прекрасного шестимісного інтерсіті. Ах, блядь, 30 сука, хвилин ми возились по цих блядських рельсах, переключали шляхи і займались всім, але не кайфував від ігрового процесу. Тому згодом гра пропонує нам запустити ракету. Дупля не ріжу, куди та ракета полетіла, звичайно, але надіюсь, десь в районі проживання Леніна. Швидше за все, в черній мезів і їхньої влади закінчились гроші на добудову рельс. То, не доївши свій артек і розливши кипяток собі на їбальник, ми в хлами розбиваємось і чуть не тонемо. Далі ми зустрічаємо Фурмана.
Я випускник Тернопільської медакадемії.
Побачивши ж наше червоне лице, запропонував нам лікувальний дайвінг з чорнобильським карасем, який так Ніхуйово від'їв представників місцевої фауни. Але, як то кажуть, проти лома нема прийому, і я, взявши арбалет, кінчаю лускату тварюку. Ставши чемпіоном у плаванні брасом, гра пропонує нам гарячих дам у латексних костюмах, які явно намірені слиняти нам прутень. Ці скотини до охуєння акробатичні і вносять херову тону демеджа по гравцю. Тому ми швиденько стерилізуємо цих сук і відправляємося смачно поїсти хілки, як раптом ДТЕК виключає нам світло. І ще по горбу надавали. Після хорошої прочуханки прокидаємось десь у Грибовичах на сміттєзвалищі, на волоску від смерті. Вибравшись з цього жахіття, ми потрапляємо знову ж таки на завод Чамбо, Кока-Коли, Фанти, блять, та всіх підряд. Напишіть в коментах, на що вам більше похожа ця рідина. Пройшовши всі ці геніальні головоломки, конвеєри, з 30 хп зустрічаємо найсильнішого моба в цій грі. Інопланетний нахрюк. Професіально доджимо цю жирну скотіну, знаходимо жменю колорадських жуків і йдемо в бій з білорусами. Пробігши знову ж таки 100 тисяч чергових калідорів, знаходимо рідний лазер, який завжди можна було купити на День молоді в центрі міста. Визволяємо знайомого офтальмолога, щоб відкрити нам двері на свободу, закінчивши чергову місію. Наступна глава — це буквально бігай і стріляй. Ви ще досі здивовані? І тільки ще зверху нам цього дали джавелін і гвинтокрильну ціль, яка після півгодинного зайобу стрімко розбивається об скелі завдяки нам. На декілька секунд я подумав, що граю в танки, бо їхня кількість на квадратний рівень просто їбанута. Пострілявши купу звичайних і запланетних нахрюків, чудом опиняємось на дуже тихій та спокійній парковці. На нас чекає ще один сюрприз у вигляді дирявого мегатрона. Сідаємо за стіл переговорів, викликаємо авіаудар, щоб звільнити собі дорогу, та переходимо на наступну місію, де просто піздець і вакханалія на екрані збільшується у разів так 15. Нахрюків була така велика кількість, що я на секунду почав думати, що мого пса звати Патрон, а не Бублик. Повитиравши слині і відійшовши від цього переможного тріпу, прямуємо вже звичним для нас шляхом через чергові каналізації, танки та анальні зонди. Габен сидів, думав, думав і зрозумів, нахуя використовувати моба тільки один раз, тому закидує нам декілька латексних срак, яких ми дуже швидко утилізовуємо. Далі задача — це включити подачу води до двох колайдерів. Макеївський роднічок так званий, щоб відкрити портали, тому знов драбини, водні процедури і срані марсіани. Швидко петляємо через надскладну головоломку, яку я пройшов майже з першого разу, стрибаємо в портал і опиняємось десь в Житомирі.
Боже, Житомира!
В цілому хочу зазначити, що аборигени тут не дуже привітні, тому робимо ноги і зустрічаємось з мамою хедкрібів. Вгамувавши стару холєру, провалюємось у чергове селище міського типу, де екстер'єр нагадує ранішню туалетну картину після літри хлібного дару. Бігом пензлюємо з цих краєвидів і потрапляємо на завод. Нє, не Порошенка. Тут шоколадно тільки мій рот, бо місцеві живі організми радо наповнили його біомасою. Така страшна тут духовка, що просто пизда. Які з лабіринти, коридори, фу, блядь, Ну коротше, гарно попросивши адрес місцевого боса, і ось воно, типова ваша однокласниця, яка на фізрі завжди отримала м'ячем в голову. Зламавши пару льодяників і витративши весь боєзапас, нарешті титри. В кінці нас зустрічає наш батя і пропонує нам навчання у Львівській політехніці, але я не дурак, другий раз на цю хуйню я не поведуся. Чемно посилаємо гниду в краватці нахуй та завершуємо цю гру. В цілому гра класна, але раджу грати варіант посвіжіше, Black Mesa. Це така сама халфа, тільки на новому рушію та з сучасним графоном. Також цю чудову історію можна прожити від лиця охоронця Барні у Half-Life Blue Shift та від сторони військової опозиції у Half-Life Opposing Force. Це одна з моїх найперших ігор, тому вона займає почесне місце в моєму серденьку. А яка була ваша перша гра? Пишіть це та варіанти інших старих ігор, огляд яких ви б хотіли побачити на цьому каналі в коментарі. До речі, цю та інші ігри були записані під час трансляції на Твічі, тому радо чекаю вас там, там багато контенту, ну і коротше, взагалі взаємодія зі мною. З вас лайк і підписка, з мене як завжди контент. Може й не сильно якісний. На все добре!